Країною дитинства стала оця будівля понад Бугом. Тут для дітей є справ чимало. Зустрінеш день із справжнім другом. Завжди панує тут, звичайно, дух злагоди і материнства. Ні, це не замок незвичайний, це дім щасливого дитинства. Хмельницький palac tvorchosti сьогодні – це понад три тисячі дітей, які знайшли себе у різноманітній діяльності. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році відкрито гуртки підготовки дітей до школи «Малюк». Основною метою гурткової роботи з дітьми є формування творчих, пізнавальних здібностей дітей шляхом духовного, естетичного, соціокультурного розвитку особистості. Для дітей передбачені різні напрямки роботи, в яких вони можуть себе проявити: зображувальна діяльність, ліплення, аплікація, малювання, інтелектуальна діяльність, логіка, математика, мовленнєва діяльність, художня література, розвиток мовлення, грамота, хореографічна діяльність, ритміка. Все це сприяє розвитку творчих здібностей талантів дітей на основі їх задатків та обдарувань. При цьому враховується специфіка організації життя дітей, що не відвідували дошкільні заклади, недостатність соціально-морального та пізнавального досвіду. Однією з важливих умов організації роботи є забезпечення предметно-розвивального середовища. В гуртках «Малюк» педагоги палацу створили атмосферу доброзичливості, любові та затишку. В «Малюку» не тільки навчаємось, але ще і виховуємо уміння відпочивати. Свята, розваги, безпосередніми учасниками яких є вихованці гуртка, неповторні і надовго залишаються в спогадах малюків і їхніх батьків. Малюк – це наше майбутнє, тому любімо, плекаємо наших дітей.